Задля зручностей пішоходів вдвічі розширено тротуар та піднято його над рівнем проїжджої частини. Благоустрою дочекалася пішохідна частина вулиці Вовчинецької. Комунальники поновили відрізок тротуару під залізничним мостом.
Так, зручніше. Можливо, так на десять сантиметрів нижче, якби було. Моя думка, але в цілому зручніше. Правда, не знаємо, як вода буде стікати, коли буде великий дощ, злива, а поки що зручніше.
Набагато. Можна хоч розминутися двом, і коляски можуть дві проїхати. Невозможно було пройти, штовхалися, товкалися, коляски то не могли роз'їхатися, розумієте?
сто п'ятдесят квадратів викладеної бруківки, облицювання тротуару з боку проїжджої частини, часткова заміна огорожі. У профільному департаменті запевняють, у цьому випадку продумали кожен крок. До того ж встигли зробити ремонт до новорічно-різдвяних свят. У цьому посприяла погода.
Реальна ширина пішохідної доріжки тут становила близько дев'яноста сантиметрів. Тому що з однієї сторони була труба водопровідна, на тротуарі прямо знаходилась, з іншої сторони поставили перильне огородження, не, не дуже вдало, не так би, як того хотілося, і воно теж забирало близько сорока сантиметрів простору. Тепер же ми знайшли, на нашу думку, хороше соломонове рішення. Ми підняли рівень тротуару, чим розширили його площу за рахунок того, що ми накрили трубу водопровідну, в той же час додали трошки впевненості пішоходам.
Громадські активісти роботою комунальників задоволені, проте, кажуть, воліють бачити благоустрій міста у комплексному вирішенні.
Взяти бодай, бодай це кільце, щоб мені потрапити на Вовчинецьку з цього тротуару, мені потрібно переходити перехід ну, майже біля вокзалу. Тобто переходи мали би бути біля кожного направляючого стрільця, отут, тут би мали бути, там би мали бути. Тобто мені буквально треба перейти через одну дорогу, я мушу долати три-чотири переходи, які розміщені на відстані більше ста метрів. Ну, наскільки я знаю, це має бути виправлено вже.
Між тим, комунальники роздумують над облаштуванням іншої сторони тротуару. Тут наразі важко не лише роз'їхатися мамам із колясками, але й обійтися пішоходам із сумками.
Ми плануємо продовжити роботи на цьому об'єкті, тобто з цієї сторони моста буде, скажімо, буде реконструйовано тут підпірну стінку, там зараз відвал такий ґрунтовий, так, з травою покритий. Ми там теж з, ну, суттєво збільшимо простір тротуару, щоб людям було зручніше підходити до переходу, там інколи і на автобуси сідають люди.
Облаштування тротуару на Вовчинецькій вулиці обійшлося міській казні у сто тисяч гривень. Оксана Семко, Андрій Шустикевич. Новини на вежі.